Доброго ранку! Подивися вгору, вниз, вправо, вліво подивись, хто стоїть перед тобою, що у тебе за спиною. Що побачив, покажи, а ще краще розкажи. Ось у мене така цікава гра. Чотири платформи різнокольорові і чотири потяга. Кожен потяг стоїть на своєму путі. Зараз відправляється потяг з платформи номер 6. Чух-ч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 ух. А зараз відправляється потяг з платформи номер 8. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Відправляється потяг з платформи номер 9. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Відправляється потяг з платформи номер 7. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Бачите? Ось така цікава гра. А зараз подивіться, будь ласка, в мене скільки потягів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 потяга. А давайте подивимось номера наших платформ. 6, 7, 8, 9. Ось на яких платформах стоять наші потяги. Подивіться, будь ласка, великий потяг на якій платформі стоїть? Під номером? Відповідайте. 8. А маленький потяг, який стоїть на якій платформі? Уважно подивіться, будь ласка. Під номером 6. Маленький. А середній потяг на якій платформі стоїть? Під номером 7. Ось така в нас цікава гра. Дякую за увагу.